Усім привіт! Це продовження проходження хорору, а саме друга частина. У попередній частині ми знайшли головоломку, яку нам потрібно було розгадати. Чим ми займемося в цій серії?
Та на кожному поверсі має бути символ.
Може він тут не.
Ну, пошукаємо тут символ зараз.
У мене плівок. У мене плівок нема.
У мене одна є. На що нам акумулятори, я не розумію.
Давай сюди.
О, чуєте, тут якийсь цей. Фільм чи щось.
Доктор Ерік Каупман. Нам треба кабінет його знайти.
Він швидко виявляється всі слабості людини, а потім лапа пісня.
Йдем. Не, не можна стояти. Він йде. Іде, іде, чекай. Іде.
Тарас, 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 Тарас.
Я готовий.
Тарас, ти фоткай. Та де бо Міша тут?
Десь в коридорі був. Пропав чи що?
Ну і добре. А во!
О, перший! Це другий.
Око, око.
Ноль. Олько. А, ми... Око це ноль. Око це ноль.
У нас перший поверх зараз. Перший поверх, око ноль.
Око ноль. Тепер треба другий, третій, да?
На, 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 на другий три, да.
Там десь він ходить.
Він тут.
Nice. Все, побігли другий.
Пішли, Міша, пішли. Для мене ластовий заряд.
Він тут, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут, він тут.
Все, плівок немає. Ми без плівок.
І...
Шукаємо третю плівку.
Як я тільки що обісрався, ви б знали.
Плівок. А посунути з іншого боку.
Е.
Нам треба обійти все.
О, плівка, плівка, плівка.
Nice.
У мене десь сто сорок. Я не можу посунути це з цього боку. О.
О, це, це що, що ми з тобою бачили?
Він іде, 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 іде. Назад.
Ти, блін, налякав мене.
Треба плівка, чуваки.
Роби ще плівку.
У мене одна є.
Все, йдемо на нижній.
Поки що одна є.
Так, нуль, п'ять, нуль, п'ять, нуль, п'ять, нуль, п'ять.
Око нуль і сонце п'ять.
Три підвал.
Ну да, ну да, йду.
Тарас, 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 дістай, вставай.
Да-да-да-да-да.
Вам не здається, що він якось жорстче почав
Ну він частіше ніби, да.
появлятися, спавнитись?
Чого, то все рівно не тут?
Ні, я думаю, треба в підвалі шукати, ну іменно там, де Максим.
Так ми де?
Це і є підвал.
Максим був. Ні, там, де болторіз був.
Ух ти.
Там, де.
Щось є?
Ні.
Вона вже плівок нема, правда?
Ладно, та йдем. Йдем вгадувати просто. один, два, три, чотири, п'ять, шість, так вгадаємо.
Так, добре, як спомнити сонечко.
Та треба назад перемкнути.
Ноль.
Ні? О, бач, о, трикутник.
Трикутник. О, тут ноль.
Тут п'ять. Та не, та з, з тормоз. Треба кнопку нажати.
Я чую, то ми не вгадаємо, так?
Угу.
Ну да, треба шукати. Да, пошукаємо тоді.
Давайте, має бути тут.
А, воно все збилось. Ноль. Наугад, пацани, наугад.
Дивіться, в нас... Боже.
Ще раз пробуємо.
Ні, ні, ні. Шукаємо.
Давайте я на шифері.
А він зверху.
Так. Що, йдемо шукати чи пробуємо ще раз? Які ми вже цифри попробували?
Два рази пробував.
Не, давайте шукати.
А. Я понял.
Коротше, Міша на другому кінці. Але нам туди й треба, в принципі. Ти якщо карту відкриєш, у нас є знак оклику в... на другому кінці. Я думаю, там має бути.
Нам треба в підвалі знайти знак. Там замішано.
Міша?
Все. Улипку. Смайлик.
Воно десь тут, по-любому.
Гляньте на карті, гляньте на карті. Бачите знак оклику? Нам треба туди. Йдемо прямо, йдемо прямо, йдемо прямо сюди.
То записка.
Вау!
Та нам треба записка.
Електрика.
Де я бачу на
Кімната терапії.
Найшов, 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 найшов. Шість, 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 шість.
Шість.
Хорош.
Оп.
шість нуль п'ять.
Стаміну не тратьте.
Угу.
Шість, да?
Ну айс. Що, що, що це таке?
Що там?
Око. Просто око.
І що робить?
Я не знаю, що воно робить, я його взяти навіть в руки не можу.
Е, і що далі?
Е, нам треба в самий низ, по ідеї, підвала. І кімната терапії, бачите? А, це акумулятор.
Ну.
Це акумулятор, да.
Це акумулятор просто, та.
А там, де знак оклику, це самий низ.
Це записка там.
Це записка?
Ну,
Бачиш справа, важливі
Перший поверх.
ми тільки що там були, тільки що там були.
записки пише.
Вихід. Бачите, де вихід? Перший поверх, вихід.
А, да, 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 да.
Ми виходимо справа, йдемо прямо, прямо і направо зразу.
О, пацани!
Чи мене? Чи мене? Чи мене?
Ви живі?
Да.
Да.
Ви де?
Зайнято ж, не бачиш?
Де ви є?
Да, тут.
Тихо, тихо він там. Тихо він там був.
Хлопці.
Мовчи, мовчи, зараз мовчи. Штраф, мовчи, мовчи.
Добий. Тікай, дурак!
Хлопці.
Тихо, тихо, зараз тихо.
Де ви є? Чучело. Де ти там є?
Показуй.
Тварина. А, ти ж йоп.
Та ну де тебе? Дурак. Давай, раз на раз, раз на раз.
Ну ладно, тепер ні. Ну ладно.
А кум треба. Кум? Вертаємося, Тарас, десь тут був кум, ні? Ні. Е, нам... Я все згадав, да. Да. Зараз принесемо.
По, ка- по карті глянь.
Бери ти, бо мене.
Де, де ти є?
Він кричить, він кричить, швидше, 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 він кричить.
Нам, походу, тільки акум треба.
<laughs> Він наверх пішов, Тарас, де.
Курва.
Максим, де ти є?
Тут. Біля виходу.
Класно.
Біля виходу.
Тарас.
Треба тільки акум, походу.
Біля виходу.
Тарас, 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 швидше, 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 швидше. На другий, на другий, він, він там в кабінеті. На перший. На перший. Сюди, Тарас, сюди.
Ні, не між сюди, справді.
А.
Сюди, сюди. Акум, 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 вставляйте! А що далі?
Відійди.
Сунься мені похуй, сунься, сунься!
Закрий.
О!
О.
Тарас, ну йди сюди, Тарас, іди сюди, іди сюди. Та чекай, Міш, да пробуй, що Тарас залізе.
М-м.
Ні, чекай.
Ого. Мене вибрало.
Вставай. Вста... Вставайте в упор до мене, вставайте в упор до мене.
Та воно треба, щоб дверима, типу, зайшло.
Угу.
Мене за що?
Пастор, пастор, пастор. Блін, не встиг. Блін, не встиг.
Там плівка, там де я був плівка, там де я був плівка, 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 там плівка.
Де плівка? Де плівка, курва? Де плівка? Ммм.
Ні.
О, все, програли. О, хорош, втік. То мене зависло, чи що таке? А, ні, убили, убили.
Поклав свого гімна, як не знаю що.
Я теж його гівно наступив.
Ай-яй-яй.
Все, на сьогодні я тут гру все.
Що температура піднялася.
Ось і настав кінець другої серії. Підтримуйте вподобайкою та чекайте наступну.